Більшу частину свого життя вони присвятили роботі на Запоріжсталі, Запоріжкоксі та Запоріжвогнетриві, а нині тримають зв'язок із підприємствами, вже будучи на заслуженому відпочинку. Їхні досягнення відзначили нагородою «Корифей Метінвесту» напередодні 19-ї річниці компанії.
Прийняли участь у нас 11 підприємств нашої компанії і були визначені 40 в цьому році корифеїв. Зараз я кажу тільки за цих 40 чоловік. От якщо їх сукупний стаж трудовий скласти, це 1500 років.
У Запоріжжі почесну відзнаку отримали 11 корифеїв.
Я рахую, що це насправді праздник людей праці, людей з активною життєвою позицією, людей, які своєю працею зростили Запоріжсталь, забезпечили успішну роботу в минулому, заклали надійний фундамент сьогодення.
Нове звання та нагороду неочікувано для себе отримав залізничник Запоріжсталі Микола Степанець.
Начинал помощником, очень быстро стал машинистом. И через 7,5 лет я стал машинистом-инструктором. И этой профессии я посвятил практически всю свою жизнь.
Чоловік пишається тим, що йому завжди довіряли наставництво. Він підготував більше тисячі молодих фахівців комбінату, які зростали у професії під його менторством.
Даже есть некоторые звонят, консультируются. Я с удовольствием делюсь своим опытом, своими знаниями. Ну, когда любишь свою профессию, то это очень много значит.
Відзначили і 40-річний досвід роботи на заводі «Запоріжвогнетрив» Лідії Малько.
Моя кар'єра починалася з маленького, ну, працівника, це мастера, мастера зміни. Потім вже пішла на вищу посаду і працювала довгий рік начальником дільниці. Мені дуже приємно, що моя праця, мої досягнення почули такий відгук.
Корифеї Метінвесту називають свою роботу другим домом. Часто згадують колег та свої будні на підприємствах і радіють, коли відзначають їхній внесок у розвиток української металургії.